Доброго дня, мене звати Кучерявий Богдан, я спеціаліст точного землеробства компанії ОРБІС АГРО. І сьогодні я хочу вам презентувати таку систему, да, популяризувати трішки, тому що мало в нас е, по цій системі реклами, тому якби сьогодні я вам розкажу основні моменти, що ж це за система. Ми подивимося практичний кейс, який ми зробили на оприскувачі. Да, це єдина система, яка в Україні працює. І також подивимося, які дані вона відправляла в систему фарм-менеджменту «Panorama». Є така теж нова система, новинка у Precision Planting. Так, значить, те, що я сказав, да, оглянемо систему Symphony Nozzle. Приклад на базі оприскувача New Holland Guardian ес пі двісті сімдесят п'ять еф, ось він, його фотографія, і огляд системи фарм-менеджменту «Panorama». Тобто, що таке Symphony Nozzle? Що це за система? Це система посекційного відключення від компанії Precision Planting. Що ж вона дозволяє нам робити? Ця система нам дозволяє незалежно керувати тиском і потоком. Це те дуже що важливо. Якщо в нас буде постійний тиск при будь-якій швидкості, при будь-яких параметрах і режимах роботи, у нас буде постійний розмір каплі. Це за те, що ми б'ємося, да? І те, що нам дуже критично. Потім контроль потоку рідини безпосередньо на кожній форсунці, а не на рівні лише секцій і, е, ну, і на рівні насоса. Тобто ми можемо контролювати потік рідини безпосередньо по кожній форсунці. Це нам ще також дозволяє працювати зі, змір... зі змінними нормами внесення. Компенсація норми на поворотах, і одна й та сама форсунка може стабільно працювати в ширшому діапазоні норм внесення, але ну, без втрати якості оприскування. І також ця базова електрична схема, вона вже інтегрована, якби збудована для того, щоб впроваджувати подальші переобладнання і додаткові функції, які будуть від компанії ОРБІС, ой, від компанії Precision Planting для оприскувачів. Тепер детальніше трошки розглянемо. Да? Компенсація на поворотах. Що це таке за штука? Да? От реальні знімки, верхні, нижні, це знімки ен ді ві ай по сої, це американський фермер зміг е, закласти такий дослід. Да? От зверху ми бачимо, що це з компенсацією на повороті, знизу це без компенсації на повороті. Да? І ми бачимо, що внутрішні ряди е, більше були підпалені е, робочими розчинами, да? А на в крайньому колі ми недостатньо внесли. Да? А ось зверху ми бачимо, як рівномірно при повороті е, система е, здозувала все. Да? Ось так виглядає це все на моніторі двадцять двадцять. Да? Ось бачимо flow, поток, потік. Е, Бачимо, що стабільно по всій ширині одним кольором, тобто потік був стабільний, да? А от на лівій частині монітора duty cycle – це робочий цикл форсунок. І тут видно, що деякі форсунки працювали на тридцять відсотків, да, це внутрішні, а деякі форсунки там приблизно дев'яносто п'ять - сто відсотків на зовнішніх, е, на зовнішньому е, повороті. Так, контроль перекриття. От схематично ми бачимо, да, в нас е, секційне, коли секційне відключення, коли секційні клапана відключають, да, якими великими, ну, як би сказати, періодами, да, проміжками, і як пофорсуночне відключає. Да? Це реальний знімок з нашого оприскувача, який ми зробили. От тут була одна норма, це края вони більше проходили, а середина – це вже типу інша норма. І ми бачимо, що кожна форсунка, всі клини, все чітко закрито, все перекрито, нема ніде, е, як би сказати, внахльост перекриттів, і тому якби ця система дозволяє таке робити. Пі ві ем, широкоімпульсна модуляція. Як це працює, і давайте трішки якби глибше копнемо. Да? Частота і робочий цикл. Частота роботи форсунки – це кількість імпульсів за секунду або кількість разів, скільки клапан відкриється, закриється щосекунди. Да? А робочий цикл – це відсоток кожного імпульсу, протягом якого сопло відкрите. От, тобто, дуже по-простому ми бачимо, що типу, коли на п'ятдесят відсотків робочий цикл, це тобто п'ятдесят відсотків форсунка відкрита, п'ятдесят відсотків форсунка закрита з цього періоду, да? Тобто з одної секунди. сімдесят п'ять відносно сімдесят п'ять відкрита двадцять п'ять і двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Да? І тобто тут можна схематично побачити, що якщо в нас робочий цикл сто відсотків, тобто в нас постійно йде рідина, потім якщо сімдесят п'ять трішки менше вже порційно і на п'ятдесят ще менше. Але ж, але ж змішані імпульси. Що таке змішані імпульси? Що кожна форсунка не пульсує в одній фазі із іншою. Тобто, якщо це буде, наприклад, всі форсунки одночасно будуть відкриватися, то в нас будуть перепади по тиску, те, що нам дуже критично і дуже важливо. Да? І от тут, що компанія придумала, що одні форсунки працюють в одній фазі, інші форсунки працюють в іншій фазі. Да? І що ми отримуємо, це фактично двічі вищу ефективність на поверхні ґрунту для рівномірного перекриття. Так, ось відео є. Блін. Ось видно, да, бачите, як вони пульсують. Тобто це зроблено для того, щоб не було просідання по тиску. Тобто, що для нас дуже критично, щоб зберегти розмір каплі.
Польові випробування. Е, Компанія Precision Planting заложила досліди, да, з папірцями, на яких е, при попаданні рідини вони там змінюють колір. Да, і вони заклали е, досліди при різній швидкості руху самого оприскувача. Да? Тобто була стабільна е, норма, стабільний тиск, але швидкість змінювалась. Да? І можна зробити висновок, да, гарно подивіться, що е, капля завжди при різній швидкості вона була практично одинакова, тобто нема ніяких змін. Тобто при різних режимах роботи, е, тобто при швидкості, ви будете отримувати завжди один і той самий розмір каплі. Що ж ми змінюємо в самій системі самого оприскувача? Да? От традиційна схема оприскувача. Да? Це є бак з робочим розчином, насос, тиск насоса, це флоуметр, це в нас розходомір, фільтра, секційні клапана, тиск на штанзі, да? І от штанги безпосередньо форсуночки вже виливають. Да? А що ми змінюємо в самій системі? Да? Тобто ми підключаємося до існуючої системи, вона є, е, ну, вона існує, як, як, як зробив завод-виробник, да? А ми тільки змінюємо е, самі форсунки, тобто встановлюємо соленоїди, да? І тут ми бачимо, якщо туди-сюди, ми бачимо е, форсунки, практично те, що ми змінюємо. І практично, і паралельно до самої системи ми ще врізаємося в деякі узли, це, наприклад, там керування помпою, розходомір і там ще певні, певні моменти. Хочу показати вам практичний кейс на базі оприскувача, якого ми зробили. Да? Тут просто коротеньке відео. Ось е, модуль N C M він називається, це е, Nozzle Control Module, який підключається до форсунок револьверного типу, на яких встановлений соленоїд. Дуже проста конструкція, дуже надійна. Кожен модуль керує чотирма форсунками, і кожні, тобто кожні чотири форсунки має бути встановлений цей модуль. Отут, якщо гарно придивитися, можливо, там на паузах, да? І вони потім з'єднуються всі по каншині, з'єднуються з оцим модулем. Ось це P D M, Power Distribution Module. От він безпосередньо відповідає за компенсацію на поворотах, тому що в ньому встановлений е, не акселерометр, а гіроскоп. Гіроскоп встановлений. Так, і ще там деякі додаткові модулі, які це все контролюють і е, дозволяють нам зробити цю ж компенсацію. Е, да, е, в принципі, ну, ще теж відео, як все це виглядає на оприскувачі, можна глянути. Тобто сама конструкція сильно і не змінюється. Да? Тобто тільки е, міняється штанга, на, на штанзі міняються форсунки, деякі модулі встановлюються, і оприскувач такої ж самої конструкції залишається, по суті. Да, тут трішки проблеми були з автобумом на оприскувачі, але це вже начебто виправили, тому трішки тут коливання вони якби...
Недоречні. Да. От такий кейс. І ще хочу глянути, точніше, розказати про систему фарм-менеджменту Panorama, з якої, з цього ж оприскувача є можливість відправляти дані в цю систему, да, і потім їх тут обробляти. І я розкажу просто певні моменти, певні якісь функції цієї системи цікаві. І більше того, вони торкаються до... Ого. Більше вони торкаються до картографування. Да, ще секундочку. Так, це так виглядає робочий екран системи Panorama. Да. Почнемо з деталей. Да. З лівої сторони в нас є всі параметри, які пишуться з оприскувача, тобто ми можемо всі ці параметри подивитися карту по них. Да? Скільки було спутників, файл, швидкість руху, висоту, потік, суміш в баку, цільова норма, шим, мільйон параметрів. Да? І це деталі, де зверху ми бачимо, да, зелененьким. Тобто пишуться деталі по самій, по самому полю, загальна, загальна норма, скільки там вилито робочого розчину і оброблена площа. Потім далі така цікава функція, яка називається ласо. Ми можемо просто, якщо якусь критичну, от, якщо ви подивитесь на першу цю картинку, да, отут типу все плюс-мінус там якихось одноманітних кольорів, а тут ми бачимо полоску, да, яка там одного кольору, і ну, на, на, нас це тривожить, тому що не може бути шим працювати приблизно однаково, да, в якомусь періоді вона там вся зелена, тобто форсунки були відкриті на всю. У нас є така функція ласо, якою ми можемо виділити певний об'єкт, і нам покажеться вже з лів, з правої сторони, покажеться саме ця е, інформація по цьому куску, да, і ми вже можемо тоді проаналізувати, а що було дійсно не так з, з, там, з цим проходом чи з цією частиною. Тому якби це дає більш ширші інструменти для аналізу. Потім, що дуже немаловажлива функція, яка називається діагностика, ви зможете в цьому режимі подивитися помилки вашого оприскувача, тобто самої системи оприскування, яка е, вам дасть інформацію, да, що щось, якісь проблеми, і ви можете е, зреагувати дуже швидко по цих моментах. Да. Отут ми бачимо, це реальні помилки, там, ну, мабуть, ви не побачите, але там залягання клапана було. І тобто, коли ми натискаємо на цей момент, нам показується в цьому моменті всі параметри і, і критичні, чому саме була ця помилка, і всі можна параметри подивитися по системі. Да, от тут теж ще одна помилка є. Ну, тобто, діагностика покаже вам всі проблеми з вашим е, оприскувачем чи з вашою системою.
Так, параметри, да. Параметри – це м, можна побачити параметри налаштування монітора, який встановлений в оприскувачі. Тобто фізично можна проконтролювати, чи механізатор щось ліз туди, чи не ліз, чи він щось змінював, чи він не змінював. І тобто е, теж можна оперативно проаналізувати свої проблеми. Розвідка – це більше торкається системи Symphony Vision, це ще система камер на ці оприскувачі можна встановлювати. І тобто вона е, фотографує проблемні ділянки, тут бур'янину, тут погано видно, але е, тобто всі проблемні ділянки, які вона побачить по полю, вона сфотографує. І планування також можна там створювати, карти завдання, межі малювати. Ось тут я грався, для вас хотів зробити, да? Тобто вручну я намалював карту завдання, ну тобто вона там карява трошки, але типу сам, сам показати момент, що це можна тут робити. Тобто можна зробити на кожне поле на ваше, зробити файл межі, зробити карту завдання, запланувати там посів чи то оприскування, любу операцію і все це контролювати в цій системі. Також є розділення екрану, де можна дві карти вивести і паралельно е, проаналізувати. Да? От те, що я вам казав зразу, що там одна полоса була зелена, да? і, і мені стало цікаво, чому ж так. Да? І я зробив розділенням екранів і побачив, що в цьому якраз на цій полосі тут оприскувачем вони більше двадцяти п'яти кілометрів шурували, і тобто форсунки були на максимально відкриті. Тобто можна проаналізувати проблеми по ваших е, агрегатах. Все, дякую за увагу. Е, месенджери, будь ласка, якщо вам цікаво, можете зв'язуватись, дзвонити. Не хочете дзвонити, пишіть месенджери. Все, дякую за увагу.